Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хотіла вам показати, які матеріали я беру з собою для поїздок, для замальовок на природі. Поки ще нам погода дозволяє, це можна якраз використовувати, бо я теж це відео планувала значно раніше, але літо таке воно досить зайняте в цьому плані. Ось тому <laughs> тільки зараз до цього добралася, але ще поки можна нам цим позайматися навіть восени. Отже, почну з того, куди я все складаю. У мене є така сумка, взагалі це сумка для планшета, але вона доволі містка, тут є багато різних відділень, тому якраз все можна добре, добре сюди помістити. Почну я зі скетчбуків. Взагалі я не люблю дуже такі маленькі формати. Ось в мене є і такі, але я якось рідко ним користуюся, бо він дуже-дуже вже маленький. От для мене такий оптимальний формат А5, якраз куди можна якісь більш деталізовані зробити картинки, тому якраз оце для мене найкраще. Ну і, до речі, сумку я якраз і підбирала під те, щоб саме формат А5 в мене сюди влазив. Далі наступне це у нас палітри для акварелі. У мене зараз дві такі найулюбленіші саме для поїздок. Вже було у мене відео про таку схожу дерев'яну палітру, і вона, в принципі, теж доволі зручна, але з нею такий є момент, що коли потрапляла волога сильно на неї, то вона все-таки дерев'яна і трішки деформувалася від цього. Тому я собі замовила ось таку пластикову, вона, в принципі, така сама, теж на магнітиках, але вона якраз спокійно витримує те, що на неї потрапляє волога. І, до речі, такий великий плюс, що не в'їдається в неї фарба. Тому я якраз вже багато разів її мила, тому що я не люблю, коли там в мене якийсь цей бруд на палітрі, і все це змішується. Ну і потім, відповідно, бруди на роботі виходить. Багато, багато разів можна заливати, мити її, і вона нормально, спокійно все витримує, тому така якраз чудова, чудова є штука. Я взагалі бачила багато і менших палітр, але вони, мені здається, не дуже функціональні. Оце якраз такий розмір оптимальний, що сюди і пензлик влізе. Ось тому я користуюся такими. І в мене ще, я нещодавно купила таку палітру, ще навіть не встигла її заповнити. Це треба теж мені так продумати. Ця на 15 кольорів виходить, ця виходить на 24. Тут уже більше, скажімо так, простору для фантазії, але теж треба її продумати, заповнити. Ну, мабуть, я вже буду займатися цим в такий холодний період, коли <laughs> не буде буде менше, скажімо, зайнятості з різними замальовками на природі. Так, далі в нас якраз пензлі. Я люблю теж пензлі такого от формату для подорожей, які з ковпачком. І, до речі, це не дарма, от вони саме з ковпачком і виготовляються, тому що в поїздках дуже часто може зіпсуватися це якраз гострий кінчик пензля. Ось різні <laughs> трапляються, особливо на природі, різні можуть трапитися з ними пригоди. Ось тому все-таки, коли є такий ковпачок, це дуже добре. Ось це пензель, він, до речі, у мене теж так уже майже рік, і якраз цей ковпачок значно так його захищає, тому від різних пошкоджень, тому якраз я от його беру, він і маленький, і компактний, і якраз цей гострий кінчик дуже гарний. Ще в мене є такі пензлі пластикові з резервуаром, але я їх дуже рідко використовую саме так, щоб наливаю сюди воду. Більше все-таки вони в мене просто йдуть як пензлі, вони з ковпачком, і, як не дивно, вони так дуже бюджетно коштували, але доволі, доволі якісні і ними зручно малювати. Саме як сюди наливати воду, якось так мені <laughs> дуже рідко, щоб так це знадобилося. В основному, що вона не виливається, вона абсолютно така, абсолютно герметичні, навіть в сумці їх можна тримати, але все-таки більше люблю, щоб нормально можна було цей пензлик кудись десь помити. Ну, а власне, чому мити? От в мене є такий стаканчик, теж його часто з собою беру, він розкладається, складається, можна його з собою нормально в рюкзак кинути, ось, і налити сюди водичку без проблем. Ось він дуже, дуже компактний і дуже, дуже, дуже зручний. Ще в мене є різні олівці, гелеві ручки, маркери, я теж дуже часто з собою таке беру для замальовок. Ну, єдине, що олівці я люблю механічні, не треба їх підточувати, ці стерженьки нормально висуваються, ховаються. Теж це буває, скажімо, в поїздках дуже важливо, бо такі, скажімо, олівці, ну, по-перше, це треба мати час, щоб їх ще й точити, а по-друге, все-таки вони просто не ламаються і гарно з ними працювати, зразу витягується цей стерженьок і зразу можна десь замалювати. І в мене, ну, звісно, це гумка може бути. У мене така от вона подобається гумка від Кохінор, що тут наче такому пластиковій коробочці. Отут в мене різні вони є І трошки вже обрізані, як мені зручно. І якраз вони ніде в мене не загубляться, тому що вони в коробочці. Ось такий мій, ну це, звісно, такий розширений набір. Ой, я не завжди з собою беру аж прямо стільки багато. Це я просто вам показала все-все-все-все-все, що я в основному беру з собою. Іноді беру там фарби можу брати, іноді можу брати якісь ручки, лайнери, олівці. А ви вже собі можете вибирати, які вам ідеї з цього підійшли. Може, ще щось мені порадите, що я можу використовувати для себе. Буду рада, якщо це відео вам сподобається і буде корисне. Ну і до наступних зустрічей!